Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді міні-теплички та палети для висіювання насіння і для череночків. З'явились класні штуки, для всіх садівників це дуже потрібно. Ось такі міні-теплички. Ось, бачите? Вони йдуть з піддоном і з кришечкою. Зараз розпакуємо, подивимося, як воно буде всередині. Е, маю класні ножиці для розпаковки, дивіться, від ей ар ес. У, клас! Будемо дивитися, що в нас тут є. Пластиковий верх парничка. От. Такі палеточки. Бачите, готові вже з отворами. Десь трошки залишилось після виробництва, але можна забрати, це нічого. От така краса. І ще тут є спеціальний, спеціальна торфосуміш, теж вона йде в комплекті, щоб ви собі могли зразу засипати її. І от яким чином? У нас є піддончик, ось такий піддончик. Сюди ставиться ось ця мультипалеточка. Засипаєте потрібним вам ґрунтом сюди, засипали, засипали і чудесно висіяли свої рослинки, своє насіннячко, поставили череночки, те, під що, під що ви собі це обираєте, те, що вам потрібно. І в нас є кришечка. І зверху закриваєте кришечкою. Дивіться, як зручно. На підвіконник воно якраз поміщається, і у вас буде сходити гарно ваша розсада. Будуть вкорінятися ваші череночки рослин. У нас є в трьох розмірах, от комірочки різного розміру, менші, більші і ось такі зовсім такі більшенькі, під такі більші череночки. Це є польський виробник. От, вони вартують сто дев'яносто дві гривні за ось такий набір. От. Так що вони в нас є, добрива в нас теж є, пульверизатори, до речі, від Фелко теж є, зручно буде попшикати, зволожити. Класна штука. О, перепрошую, не від Фелко, від Штокера. <laughs> Оранжевенькі такі. Так, далі у нас ось такі мультипалети. Ну, бачите, як мені склад гарно все понаклеювали розміри. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят на шістдесят два. Вони є різні, ці вже йдуть е, трошки, ну, міцні, до речі, досить міцні. А, такого типу просто самі мультипалети йдуть від сорока п'яти гривень за штуку. От, знову ж таки, більше, бачите, вона міцна, вона навіть дуже не літає. Більше. Для мене розміри. <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят на шістдесят два. А є така більша мультипалетка. От, ну, вона трошки вже більш рухлива, але от, з меншими комірками. З меншими комірками, знову ж таки.
Не буду знімати, вибачте, буде трошки так з, з підказочками. Ось. Ось така. От. Вони є трошки з різного матеріалу. сто шістдесят квадратиків, тобто сто шістдесят комірочок, вона тридцять два на тридцять два на п'ятдесят. От. Ну, трошки гнеться, але якщо у вас є гарний спеціальний стіл під розсаду, або будь-який, де ви то будете ставити, ну, але врахуйте, що там треба якесь дно під них покласти, щоб коли водичка буде стікати, щоб вам не заливало все. От, якщо поставити стаціонарно, плюс з вагою ґрунту, все окей буде. От. І в нас їх є багацько. Ця має тридцять два на тридцять два на п'ятдесят, також сто шістдесят комірок. Трошки міцніша, ніж попередня. Ого, багацько. Ходи сюди. Бачите, вони всі відрізняються по формі комірочок. Такі зовсім малесенькі, коротесенькі, квадратні, більш кругліші, прямокутніші, більшого розміру круглі, меншого круглі, квадратні такі рифлені. У вас вже ж потім ґрунт теж, оцей, що ви будете витягувати саджанцем, буде приймати оцю форму. Може, комусь якийсь особливо треба і більш подобається по формі кругліше, квадратніше, так що можна теж це обрати. Зручно. От квадратні, от окремо є ще піддон під ці комірки. Ось у нас тут ще квадратні. Я думаю, що от. О, дивіться, клас! Дуже зручно. І от так от. І у вас прекрасна, чудова розсада, її багатько. Далі, як будете висаджувати, добрива маємо. Ось така штучка від штокера. Це є посадковий конус, яким зручно зробити луночки будь-якої товщини. Тобто можуть бути зовсім маленькі, але це вже після мультипалети це вже не потрібно, тобто можна і більшого розміру. Зручно у використанні, ми користувалися, <laughs> пробували на розсаднику, тож вартує уваги. Може бути і такий інструмент для посадки, то ось так він працює. Вибираєте землю, ставите свою рослинку, і луночку закриваєте цим ґрунтом. Взагалі вона для посадки цибулин, але для цих маленьких саджанців, думаю, теж абсолютно нормально буде. Вони є всі представлені у нас на сайті. Ціна від сорока п'яти гривень в залежності від розміру. От, сорок п'ять, п'ятдесят три, плюс-мінус, тобто вони досить доступні по вартості. Піддончики є, на сайті все є представлене, лінк залишимо під відео, тож заходьте до нас на сайт, обирайте собі зручні інструменти для посадки вашої розсади, для висіювання насіння. Насіння у нас квітів теж є. От, тож чекаємо. На сайті в нас це все є. Пам'ятайте, що у нас дійсний промокод двадцять двадцять один, яким ви можете скористатися при замовленні на сайті, по телефону менеджеру. Він надає знижечку п'ять відсотків на вашу покупку. Ставте вподобайку, ставте дзвіночок і приходьте до нас.